От уявіть собі, літак летить з Лос-Анджелеса до Нью-Йорка. І от пілот, ну, зовсім трішечки, всього на кілька градусів змінює курс. Здавалося б, дрібниця, правда? Але в кінці польоту літак приземлиться у Вашингтоні. Ось таку шалену силу мають маленькі, майже непомітні щоденні рішення. І саме про це книга Джеймса Кліра «Атомні звички». Сьогодні ми розберемо, як ці, здавалося б, мікроскопічні зміни здатні привести до просто неймовірних результатів.
Ну що ж, давайте розбиратися. І почнемо, мабуть, з найголовнішого – зруйнування міфу, який, чесно кажучи, багатьом заважає почати. Це міф про успіх за одну ніч.
Є така цитата, її дуже люблять у баскетбольній команді Сан-Антоніо Сперс. Вона звучить приблизно так. Каменяр може сто разів вдарити по скелі і нічого не станеться, жодної тріщинки, але сто перший удар розколює її навпіл. І справа ж не в цьому останньому ударі, правда, а в усіх ста попередніх. Ось так і працюють справжні зміни. Це результат накопичених зусиль. Ми ж як звикли думати, що прогрес – це така собі пряма лінія, що йде вгору. Почали і одразу бачимо результат. Але насправді все інакше. Є такий період, який Клір називає «долиною розчарувань». Це коли ми працюємо, щось робимо, а результату – нуль. Здається, що нічого не відбувається. Але це не так. Насправді наші зусилля накопичуються, як складні відсотки в банку. І в один момент, бац, відбувається прорив.
І тут ми підходимо до, мабуть, центральної ідеї всієї книги. Автор пропонує кардинально змінити фокус, перестати зациклюватися на великих амбітних цілях і натомість зосередитися на побудові надійних систем.
І знаєте, сам Джеймс Клір пройшов через це на власному досвіді. У школі він отримав жахливу травму голови бейсбольною битою, яка ледь не поставила хрест на його спортивній кар'єрі. І що ж він зробив? Він не поставив собі якусь грандіозну мету. Ні, він просто почав впроваджувати мікроскопічні щоденні звички. Трохи краще спати, трохи більше вчитися, трохи інакше тренуватися. І саме ці крихітні зміни в результаті зробили його найкращим спортсменом університету.
Ось ця фраза – це просто квінтесенція всієї книги. Вона означає, що можна мати найамбітніші цілі у світі, але якщо щоденні процеси, ваші системи не працюють, то ви не досягнете результату. Бо в довгостроковій перспективі перемагають не цілі, а саме системи.
Добре, з цим розібралися. Системи – це важливо. Але як їх будувати? І тут книга дає нам дуже просту, але неймовірно потужну схему «Чотири закони зміни поведінки».
І так, закон номер один. Зробіть це очевидним. Тобто, щоб почати робити щось хороше, сам поштовх до дії, її тригер, має бути у вас просто перед очима.
А найкращий спосіб це зробити – це просто змінити своє оточення. От дивіться, простий приклад. Хочеться їсти більше фруктів? Не ховайте яблука в холодильник, де їх ніхто не бачить. Покладіть їх у велику миску на стіл. І ви самі здивуєтеся, як рука почне до них тягнутися. Суть у тому, щоб зробити правильний вибір найлегше.
Гаразд, ідемо далі. Закон номер два. Зробіть це привабливим. Логічно, правда? Ми з набагато більшою ймовірністю будемо повторювати те, що нам подобається, що викликає бажання і обіцяє якусь винагороду. І ось вам просто вражаючий факт, який ідеально це ілюструє. В одному дослідженні з'ясувалося, що якщо у людини з'являвся друг із зайвою вагою, її власні шанси набрати вагу зростали на п'ятдесят сім відсотків. Уявляєте? На п'ятдесят сім! А все тому, що ми соціальні істоти. Ми несвідомо копіюємо поведінку людей навколо. Тому головний висновок тут такий. Хочете виробити звичку – пориньте в середовище, де ця звичка є нормою. Хочеться бігати – спілкуйтеся з бігунами. Хочеться більше читати – приєднуйтеся до книжкового клубу. Це працює. Так, третій закон. І він грає на наші, скажімо так, природні схильності до лінії. Зробіть це простим. Чим менше зусиль потрібно для дії, тим вища ймовірність, що ми її все-таки зробимо. Ми завжди йдемо шляхом найменшого спротиву.
І тут є геніальний трюк – правило двох хвилин. Ідея в тому, щоб будь-яку нову звичку звести до дії, яка займає менше двох хвилин. Наприклад, мета пробігти п'ять кілометрів перетворюється на взути кросівки, а прочитати цілу книгу на прочитати одну сторінку. Головне тут не результат, а саме мистецтво почати, зробити перший крок.
І нарешті, четвертий закон, не менш важливий. Зробіть це приємним. Щоб звичка прижилася, вона має давати якесь миттєве задоволення. Наш мозок просто обожнює швидкі винагороди. Це його слабкість і наша сила, якщо знати, як це використовувати. У книзі є чудова історія про одного молодого брокера. Він починав свій день так: ставив на стіл дві банки. В одну насипав сто двадцять скріпок, а іншу залишав порожньою.
І щоразу, коли він робив один дзвінок клієнту, він просто брав одну скріпку і перекладав її з повної банки в порожню. Здавалося б, дрібниця, але ця проста дія давала йому маленький, але дуже важливий візуальний сигнал прогресу. Він бачив, як порожня банка наповнюється.
Так от, за півтора року ця проста система, ця петля миттєвого задоволення допомогла йому заробити для своєї компанії понад п'ять мільйонів доларів. Ось що означають маленькі, але видимі перемоги.
Але, знаєте, всі ці чотири закони – це, так би мовити, інструменти. А зараз ми поговоримо про найглибшу ідею книги, яка виходить далеко за межі простих лайфхаків. Вона пов'язує звички з тим, ким ми є, з нашою ідентичністю. Справа в тому, що справжні, довготривалі зміни відбуваються не тоді, коли ми фокусуємося на тому, що хочемо отримати, а тоді, коли ми думаємо про те, ким хочемо стати. Є ще одна класна історія про чоловіка, який усе життя гриз нігті. І він перестав це робити не тому, що проявив якусь неймовірну силу волі. Ні. Він просто одного разу сходив на манікюр. І йому так сподобався результат, що він раптом почав сприймати себе як людину, яка пишається своїми доглянутими руками. Його ідентичність змінилася, і звичка зникла сама собою.
І ось тут найважливіше. Кожна наша дія – це, по суті, голос. Голос, який ми віддаємо за той тип особистості, яким хочемо бути. Читайте сторінку книги, ви голосуєте за те, щоб бути освіченою людиною. Робите п'ять відтискань, голосуйте за те, щоб бути спортивною людиною. Так, крок за кроком, звичка за звичкою, ми будуємо нову версію себе.
І все це підводить нас до одного, але дуже потужного фінального питання.
Справа не в тому, щоб ставити собі грандіозні цілі. Справа в тому, щоб запитати себе, яка одна єдина крихітна дія, зроблена сьогодні, стане тим самим голосом за ту людину, якою я прагну стати.